Друзі, усім привіт! Ліга чемпіонів повертається. Повертається вона кількома класними вивісками. Одна із них – матч Барселони проти Бенфіки. Перший матч вийшов класним, з червоною карткою у Кубарсі і е, безперервними спробами Бенфіки все ж таки забити свій м'яч і отримати якусь перевагу, але натомість вони пропустили контратаці. Рафінья відзначився переможним голом, і тепер португальський колектив їде у Каталонію не те що з перевагою, а взагалі задачею відіграти один м'яч. Зробити це буде дуже важко. Барселона тепер буде грати у більшості, як не дивно, з стартових хвилин. Перевага у кількісному складі вже нівельована, це логічно. А ще не варто забувати про моральну сторону. Бенфіка мала багато шансів, не реалізувала їх і тепер їде в гості до іменитого суперника. Важко буде зібратися команді, але на цих вихідних вони вже зіграли свій матч у національному чемпіонаті, виграли його три нуль. Натомість Барселона свою гру пропустила через е, трагічну подію. Помер один з лікарів синьогранатових, і через це Ла Ліга прийняла рішення дозволити Барселоні пропустити цей матч через таку трагічну подію. Отож, Барселона отримала більше часу на відпочинок і на тактичну підготовку до суперника. Підготуватися є до чого, адже у першому матчі не все вдавалося Барселоні, навіть у рівних складах, е, а у меншості і тим паче. Е, Тому ми вважаємо, що Барселона все ж таки свого не втратить, але на нас з вами чекає дуже цікавий і феєричний матч. Ми всі пам'ятаємо, як на етапу ліги ці дві команди зіграли п'ять чотири. Напевно, найбільш крутий поєдинок цієї стадії Ліги чемпіонів. Можливо, щось подібне ми побачимо і на цьому тижні. Адже Бенфіці потрібно буде відіграватися, немає куди відступати, і відсиджуватися в обороні теж сенсу немає, адже Барселона на своєму полі, якщо їй віддати ініціативу, вона задавить і вона заб'є ще кілька м'ячів. Тому Бенфіці потрібно зіграти на зустрічних курсах і спробувати перестріляти Барселону. Щось подібне, що ми вже бачили у тій самій грі е- восени, коли п'ять чотири Бенфіці трошки не вистачило. Там у тій грі було взагалі все. І пенальті, і курйозні голи, і класні голи. Е- можливо, саме такий безбашений футбол може допомогти Бенфіці е- все ж таки пробитися до чвертьфіналу, але шанси їхні не дуже великі. Тому наш прогноз на цей матч – прохід Барселони далі і дуже результативний поєдинок на Камп Ноу. Ну а що думаєте ви про цей матч, напишіть у коментарях. Можливо, вірите у диво від Бенфіки, або все ж таки думаєте, що Барса на класі спокійно забере цю гру у матчі відповіді. Також поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові класні відео. До нових зустрічей!